Всім привітики! Я дуже рада повернутися на YouTube з досить неочікуваною для себе, але я щиро вірю, що корисною для вас темою. Вона, до речі, стала причиною, чому мене так довго не було на цьому каналі. Як ви вже, мабуть, здогадалися по заголовку цього відео, чи точніше його назві, я влаштувалася маркетологом в IT-компанію. Якщо ви не вперше на моєму каналі і бачили мої минулі відоси, то, мабуть, знаєте, наскільки я сильно обожнюю фріланс і що я ніколи не працювала в компанії, завжди говорила, що працювати в штабі – це повний відстій. І тут життя так закручується, що я роблю те, про що ніколи в житті не думала, що це станеться. Якщо ти тут новенький, то мене звати Настя, і в своєму блозі розповідаю про простенькі поради, які колись допомогли мені, і я надіюсь, можуть стати в пригоді тобі також. Якщо ти також любиш cozy атмосферу, то став лайк цьому відео та підписуйся на мій канал. І давай вже починати. Оскільки на моєму каналі вже були питання з приводу того, де я працюю, як я працюю, щоб я розповіла трошки детальніше, то сьогодні я хочу розкрити цю тему, як я взагалі потрапила в маркетинг і чому так сталося. Чесно кажучи, все своє життя, поки я навчалася в школі, я говорила, що маркетологи – це люди, які маніпулюють іншими, і тому я ніколи ним не буду. Я вступила в університет за спеціальністю міжнародні економічні відносини і, чесно кажучи, завжди мріяла працювати за спеціальністю десь в якійсь компанії. Але, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи, тому що після 2 років навчання в університеті, коли я надіялась ще, що зможу чогось класного навчитися, що ці знання мені десь допоможуть, що наша освіта реально крута. Спойлер, я дуже сильно розчарувалася в нашій освіті. Але то таке, я почала шукати роботу. Десь другий-третій курс я почала ходити на різні ярмарки вакансій, розмістила своє резюме на Work.ua. Я була готова працювати за мінімалку просто ради якогось досвіду, тому що мені було просто цікаво дійсно подивитися, як в цих компаніях це працює зсередини. І співбесіда за співбесідою, відмова за відмовою, основна причина якої, що, по-перше, в тебе немає досвіду, по-друге, тобі немає 18. Ну, типу, це прикольно, але я вже розуміла, що навчатися далі просто так сидіти, чогось чекати, це просто тупо. Іти на якусь таку роботу, типу, десь продавцем або щось таке, щоб просто отримати якісь кишенькові кошти, я не хотіла, тому що я розуміла, що на таких роботах я не зможу нічого навчитися, тобто так, це будуть додаткові кошти, які я зможу витратити на себе, але не більше. Як ви вже знаєте, паралельно я волонтерила міжнародній волонтерській організації «Благотворче суспільство», і на той момент я Просто робила якісь там сторіси в інстаграмі, вони були супер каряві. Якось так потихеньку-потихеньку я пройшла декілька безкоштовних курсів, щось там почитала, навчилася, і в мене почало виходити. В той момент я вже певним чином стомилася, тому що я була на безліч різних інтерв'ю, було багато різних відмов, або роботи були якісь чи нелегальні, чи люди просто користувалися студентами. Тобто дуже реально неприємні спогади. Але роботу все ж я шукала, і тут мій хлопець каже мені: а спробуй маркетологом, ти ж вмієш, в тебе щось виходить, в тебе є якісь результати, ти вже там достатньо довгий період часу це робиш. Чесно кажучи, я тоді певним чином посміялась, тому що, я навіть якихось курсів не проходила, я на це не вчуся. Це щось таке незрозуміле для мене, кому я взагалі потрібна буду в даній сфері. Але після довгих вагань я все-таки вирішила спробувати і також створила іншу вакансію і почала шукати роботу. Чесно кажучи, довго шукати не довелось, тому що знайшлись класні люди, які взяли мене до себе. Але довго я там не пропрацювала, тому що я зрозуміла, що на той момент хоч і непоганий прибуток, там десь мені платили чи 10 тисяч гривень, щось таке. Але потім я зрозуміла, що на мене накинуло дуже багато різних проєктів, а моя зарплата не така вже й велика, і я швидко зрозуміла оцю штучку, що ти можеш, в принципі, сама піти і знайти собі клієнтів, що я, в принципі, і зробила. Тобто я пішла і знайшла собі різні проекти. Так, проект за проектом, дуже багато класних людей, мені з багатьма клієнтами досить пощастило, всі були супер крутими. І, мабуть, би це і далі так було, тому що буквально місяць тому в мене було два проекти, плюс багато різних інших пропозицій від інших брендів, хто хотів би також поспівпрацювати разом. То був певний переломний момент в моєму житті, тому що, чесно кажучи, я вже стомилась від фрілансу, тому що ти маєш тягнути не тільки себе, а й всю свою команду, якось всіх мотивувати, шукати клієнтів і постійно заряджати. Але, чесно кажучи, в умовах цієї війни дуже тяжко лишатися постійно на позитиві, і мені просто почало не вистачати цих сил. Паралельно мені запропонували роботу інша компанія, дуже класна, це українська платформа, no-code платформа UBOS, по-моєму, так називається. Можливо, неправильно вимовила, але це дуже класні люди, і я досить сильно хотіла з ними попрацювати. Ще одним варіантом, який в мене був, це взагалі все покинути і повністю зайнятися собою. Тобто своїми соціальними мережами, якимось діджитал-продуктом, можливо, запустити якийсь стартап. У мене є багато ідей для застосунків. Тобто щось зробити своє. Але Паралельно з цим мені на LinkedIn приходить пропозиція про роботу. Щоб ви розуміли, мій LinkedIn – це взагалі <laughs> пуста сторінка, я його колись зареєструвала тільки для того, щоб отримати безкоштовний сертифікат з англійської мови. І там більше нічого не було. І тут мені приходить ця пропозиція про роботу. Думаю, ну блін, це, мабуть, якась розсилка чи спам, тому що в мене нічого немає, яким чином вони могли знайти мене. От, але все-таки думаю, блін, спробую, подивлюсь, вийде в мене чи не вийде, скажу, що так, я зацікавлена. Хоча, знову ж таки, на той момент в мене було безліч пропозицій, безліч проєктів, і здається, що це була дурна ідея взяти ще один напрямок, аби додати собі тяжкості до свого вибору. Але я люблю приймати виклики, і мені було цікаво в першу чергу зрозуміти, чи здатна я пройти ці випробування тестове, на що я взагалі спроможна. Потім мені дали тестове завдання, яке я також почала робити, виділила на нього цілий день. Але я чесно думала, що це не підійде. Склалось так, що я проходжу. Мені роблять ще одну співбесіду, за нею ще одну. І це так було весело, тому що на кожному етапі я була певна, що мене точно не візьмуть, я точно не підходжу, в мене точно немає скільки досвіду. Пам'ятаєте про відео з перфекціонізмом, про який я розповідала? Якщо ви не бачили його, десь тут лишу, щоб ви могли подивитися. <laughs> Цей перфекціонізм просто на кожному кроці в мені, чесно кажучи. І в результаті я все-таки пройшла всі етапи. Мені скинули proposal, і ключовим моментом, чому я погодилась, була сама компанія. Вона називається TechMagic, і я почала дивитися про неї огляди на Ютубі, тобто на різних сервісах, взагалі читати відгуки і так далі. І було скільки позитивної, взагалі такого позитивного фідбеку, що я не втрималась і погодилась. Наразі я працюю вже місяць, можливо, трошечки більше. Але вже зараз є якісь певні інсайти, чим я готова поділитися і розповісти, де воно краще. А зараз я пропоную вам перейти до плюсів і мінусів роботи в компанії або на фрілансі. Для себе я виділила 10 пунктиків. Насправді питання і відповіді можуть варіюватися в залежності від того, яка ви людина, де ви працювали, який у вас колектив. Це особисто моя історія, особисто мій досвід. Пропоную почати із самого найпоширенішого такого факту – це гнучкий графік роботи. Всі стверджують, що на фрілансі цей гнучкий графік роботи є перевагою, тому що ти можеш робити що завгодно, коли завгодно. Тобто, хочеш – бери сьогодні вихідний, хочеш – його не бери, хочеш – працюй 12 годин, хочеш – працюй 4 години, тобто все залежить тільки від тебе. А в компанії він менш гнучкий, тобто здається, що в тебе мають бути певні рамки, коли ти маєш бути 100% присутнім і все.
Наскільки ж я помилялась в цьому моменті? Коли я прийшла в компанію, також у мене були питання, типу, а це я на 8 годину маю вже бути, і от тільки так, і більше ніяк по-іншому. І, можливо, тому що це все-таки IT-компанія, але все супер гнучко виявилось. Тобто так, я маю досі відпрацювати свої 8 годин в день, але я можу почати будь-коли, головне приходити на дзвінки, які заплановані в тебе з твоїми колегами. Все інше залежить тільки від тебе. І в мене, якщо чесно, стерся цей бар'єр між фрілансом і роботою в штабі, тому що я думала, що це найбільша така штука, що відрізняє їх. Але насправді ні, і там, і там все гнучко. Просто ще в тебе, коли в тебе робота в штабі, то ти можеш ще й в офіс приходити, коли в тебе є таке бажання і така ініціатива. Але все рівно, якщо так глянути, то фріланс все ж більш гнучкий, тому я однозначно поставлю тут йому плюсик. Хоча тут також питання до вас. Іноді він супер гнучкий, ти можеш закінчити свою роботу в 2 години, а іноді ти працюєш по 12 годин, тому що в тебе багато проєктів і ти не встигаєш, або ж клієнту потрібно щось закрити, і ти працюєш навіть на своїх вихідних. Далі дуже схожий пункт – це кількість роботи та години. Знову ж таки, на фрілансі все залежить тільки від вас. Скільки проєктів ви хочете брати? 1, 2, 3, 5, не брати зовсім. Ви самі регулюєте своє навантаження. Можете зробити більше – робите, можете зробити менше – робите менше. В той час, коли в компанії все-таки в тебе є твої 8 годин, що ти маєш відпрацювати, і ти, типу, не можеш якось це сам контролювати. Це певний мінус, насправді, тому що, мені здається, це вже така застаріла система, тому що це ніяк не стимулює працівників придумувати більш ефективні способи виконання того чи іншого завдання. Тому що підсвідомо все рівно є думка, що якщо ти зараз не встигнеш там щось виконати, чи виконаєш його точніше швидше, то тобі накидають ще більше проєктів і типу, а який сенс, коли тобі платять там за місяць роботи? От, плюс люди по-різному працюють. Одна людина може виконати одну таску за 4 години, іншій людині потрібно лише півгодини, тому що вона є вже якийсь досвід, і вона може це швиденько заперформити. От, тому тут певний мінус. Проте, якщо взяти фріланс, тут все ж так само залежить від вас. Особисто в мене було таке, що я набрала скільки проєктів, що роботи було так багато, і вона не завжди відповідала тим зарплатам, які я отримувала. Звісно, це моя проблема, але все-таки дуже Часто були такі ситуації, що я могла там працювати одну годину, а в інші дні реально працювати набагато-набагато більше і виснажувати себе. Тому тут залежить все знову ж таки тільки від вас. Проте все ж перевагу я тут надам також фрілансу. Далі хочеться поговорити про бонусну систему. Чесно, на фрілансі мені здається, що там все мало би перекриватися, по-перше, гнучким робочим графіком, по-друге, нелімітованою заробітною платнею. Проте насправді це так не працює, дуже часто ти не береш тих відпусток, які міг би взяти, або неправильно менеджериш проекти, чи десь тобі не доплачують. Буває різне. В той час, коли все-таки в компанії дуже багато різних бонусів. Звичайно, є різні компанії, але, чесно кажучи, туди, куди попала я, я взагалі в шоці. І медичне страхування, і бюджети на навчання, дуже багато всього ради того, аби вам сподобалось. Цього на фрілансі зовсім-зовсім немає, і ти маєш сам придумати собі цю бонусну систему, грубо кажучи. Тому тут однозначно плюсик для роботи в штабі. Четвертим елементом буде результат. Тут, що я маю на увазі? Тобто, якщо ви виконали якусь роботу, за результат на фрілансі відповідаєте тільки ви. Зробили добре – класно, ви молодці. Зробили погано – відповідайте за те, що ви зробили. На роботі в компанії це, в принципі, так само. Те, що ти зробив, ти за це несеш відповідальність, але тут є інший фактор, про який я, наприклад, раніше не знала, поки не стикнулася з цим. Тут дуже багато, скажімо так, маленьких гвинтиків, які запускають великий механізм. І от, наприклад, коли в тебе є якась таска, ти хочеш щось зробити, але до цього доєднані інші люди. І є багато інших факторів, наприклад, хтось іде у відпустку, в когось загружений графік, на що ти не можеш повпливати. І через це, це нормально, це нормальний робочий процес, виконання твоєї таски може затримуватись. Тобто ти можеш зробити все, що від тебе залежить, але все рівно воно буде відтягуватись. Тому в цьому пункті однозначно бал отримує робота на фрілансі. Наступним пунктом буде фокус. Я ніде про це не чула, щоб хтось про це говорив, але я помітила це на своєму досвіді. Тут мова йде про кількість проєктів, які знаходяться в різних сферах. От, до прикладу, поки я працювала на фрілансі, у мене були різні проекти, і не всі вони були в одному напрямку, що було супер тяжко. Тому що ти якби не можеш залишатися актуальним в тій чи іншій темі, тому що тобі банально не вистачає часу добре там розібратись. І ти наче скрізь потрошку, це як сидіти одночасно на декількох стільцях. Тобто виходить не дуже. І через це ефективність падає, результати падають, і виконувати ці всі таски набагато гірше.
Однозначно, тут була моя провина, тому що я бралася за різні проекти, які були мені цікаві, оскільки я ще сама не розуміла, де мені подобається більше і чим би я хотіла більше займатися. Можливо, якби я брала все в одному напрямку, знаєте, як певна спеціалізація, то і працювало би воно краще. Але в мене цього не було, тому мені було тяжко. Зараз мені набагато простіше, тому що все-таки в компанії в тебе є один напрямок, свої проекти, і ти над ними працюєш, і вони схожі між собою, там схожий алгоритм дій. Через це перформити набагато простіше і досягати кращих результатів, мені здається, також буде набагато легше. Тому тут я віддаю цей бал роботі в штабі. Наступним пунктом буде цікава абсолютно кожному тема – це заробіток. Що я з цього приводу думаю? Чесно кажучи, на фрілансі він не обмежений. Тобто ти можеш взяти більше проєктів, ти можеш зробити свою команду і взяти більше проєктів. Ти завжди можеш підняти чек. В той час, коли в роботі в штабі тут є твій певний заробіток, тобто в тебе є якась заробітня платня, яка є фіксованою. Тобто в різних компаніях по-різному, в когось переглядають цю заробітну платню раз в квартал, в когось раз в півроку, в когось раз в рік. І, ну, чесно кажучи, я певна на 100%, що такого росту, як на фрілансі, не буде. Тобто, якщо навіть тобі будуть піднімати її, то це не 50% в квартал, чи в рік, чи в півроку, як у мене це було на фрілансі. Тобто я могла реально контролювати свій прибуток, як я це захотіла. При роботі в компанії такого 100% не буде. Там, можливо, будуть ще якісь бонусні системи, які залежать від того, як добре ви виконали свою роботу, але все рівно це не настільки flexible і не настільки залежить від вас, як це на фрілансі. Тому тут однозначно фріланс виграє. І сьомим пунктом, про який хотілося розповісти, це психологічний стан. Як я вже сказала, це один із ключових моментів, чому я вирішила покинути фріланс. На фрілансі все дуже нестабільно, я би сказала, в будь-якому моменті. Сьогодні є проект, завтра його немає. Сьогодні хоче клієнт співпрацювати, завтра не хоче. Сьогодні тобі вчасно виплачують твою заробітну платню, завтра невчасно. І це дуже сильно вимотує, і тебе не лишається сил на класну роботу. Ти наче просто постійно переживаєш і переживаєш за все. В той час, коли в роботі в компанії все набагато простіше. В тебе є робота, в тебе є контракт, в тебе є таски, ти їх виконуєш і заробляєш свій прибуток. Тобто тобі не потрібно тут настільки сильно переживати. Тому тут однозначно бал отримує робота в компанії. Далі хочу сказати два слова про креатив і таку певну гнучкість.
Якщо взяти фріланс, то тут все супер креативно і гнучко, тому що що би ти не придумав, ти можеш взяти це і зробити. Тобто ти бачиш, наприклад, що компанії не вистачає CRM-ки. Ти пропонуєш це там фаундеру, якщо тобі кажуть, що, будь ласка, ти можеш її зробити, ми тобі заплатимо, кайф. Ну, як то кажуть, за ініціативу потрібно платити, але в будь-якому випадку все залежить тільки від тебе. В той час, коли ти приходиш в штаб, то ти розумієш, що в них вже є, як я вже говорила, певний механізм, який дуже добре працює, і тобі потрібно підлаштуватися так, щоб нічого не зламати, і воно так далі продовжувало в своєму класному напрямку розвиватися. І тому потрібно багато до чого підлаштовуватись. І, відповідно, коли в тебе з'являється якась crazy ідея, або ти щось дуже швидко хочеш зробити, швидше за все це так не вийде, тому що, знову ж таки, дуже багато людей задіяно, це дуже багато з ким треба підтвердити, і це, можливо, зроблять, або там візьмуть до уваги, але це не буде зроблено так відразу, як коли це якийсь стартап. Тому тут однозначно плюсик для роботи на фрілансі. Передостаннім пунктом буде ріст в знаннях. Це був ще один класний пункт, чому я вирішила піти попрацювати в компанію. Тому що поки ти на фрілансі, то твій розвиток буде залежати від твоєї ініціативи. Ти захотів купити новий курс – купуй, навчайся. Ти захотів, десь тебе не вистачає якоїсь експертності, будь ласка, знаходь експерта іншого, хто краще тебе знає, бери в нього консультацію, якось прокачуй тут свої навички. Але, чесно кажучи, зазвичай це так не відбувається, і в тебе тупо не вистачає або часу, або чогось ще на цей розвиток. І ти все вивчаєш методом спроб та похибок. Тобто щось пробуєш, виходить, не виходить, отримуєш досвід і йдеш далі. От той час, коли в компанії в тебе є твої такі тімліди, в тебе є наставники, мені цього завжди дуже сильно не вистачало, тому що мені реально не було в кого запитати, як краще. Тому тут однозначно плюс в роботі в компанії 100%. І десятим заключним пунктом буде соціальна складова. Ой, як мені цього не вистачало на фрілансі. В компанії в тебе є можливість познайомитися з новими людьми, їх так багато. HR працюють, роблять різні івенти для співробітників, тобто постійні якісь нові проекти, ти десь з кимось знайомишся, є можливість зустрітися чи щось таке. І це дуже широке коло знайомств, і я дуже рада, що маю можливість познайомитися з новими класними людьми, тим більше, коли вони такі всі відверті, щирі, оскільки я насправді втратила дуже багато своїх знайомих, друзів через те, що я там навчалася на очному перший, можливо, частинку другого курсу, потім ковід, потім війна, і стає дуже тяжко підтримувати комунікацію, плюс робота, і я завжди ставила роботу вище, тому що зараз же потрібно якісь гарячі таски закрити, а потім іти гуляти. От через те багато друзів відпало, за що я дуже сильно шкодую. В фрілансі цього не вистачає. Єдина твоя комунікація – це твоя команда. Класно, якщо вона в тебе велика, але якщо це невелика команда, то це небагато людей. І твої клієнти. Класно, що, наприклад, у мене склалась дуже крута комунікація з моїми клієнтами, оскільки, от, наприклад, взяти Джулі, жіночку з Флориди, вона мене привітала з днем народження, який у мене нещодавно був, і це було так приємно, тому що, ну, супер неочікувано, і я дуже рада, що мала можливість з ними попрацювати. Але все-таки це не та комунікація, і її не настільки багато, як хотілося б. Тобто в соціальній складовій однозначно мінус отримує робота на фрілансі. На цьому мій перелік плюсів та мінусів з моєї точки зору підходить до кінця. Як ви можете бачити, у нас рахунок порівну, що дуже насправді показово. Тому що тут ситуація супер-пупер індивідуальна. Я скажу так, якщо ви людина, яка обожнює менеджерити свій час, знає різні штучки по продуктивності, у вас дуже багато сил і енергії для того, щоб повністю брати на себе всю ініціативу, робити більше, ніж ви можете, ділитися силою не тільки з собою, але й своєю командою і своїм клієнтом. Або ж навпаки, ви вчитесь десь зараз в університеті або проходите якийсь курс, і у вас не вистачає часу для роботи на повний робочий день, ви хочете десь просто навчитися чогось ще, взяти трішки більше досвіду, ви ще не визначились, що вам подобається, тоді однозначно йдіть на фріланс і ви не пошкодуєте, вам це обов'язково підійде. З іншої сторони, якщо ви людина, скажімо так, яка вже щось спробувала, у вас вже якийсь певний досвід, є розуміння, що вам подобається, що не подобається. Якщо ви хотіли би спробувати себе в такій якійсь більшій компанії, вам цікаво ця вся взаємодія з великою структурою, або ж якщо ви хочете просто в когось повчитися, перейняти досвіду, або маєте бажання чітко розділити роботу і життя, або ж просто отримати всі плюшечки від роботи в компанії, то однозначно ідіть і спробуйте себе в компанії. Насправді ці всі визначення супер не фіксовані, і ви маєте в першу чергу відчути по собі. І як вам, що вам подобається, що вам зараз відкликається. Це повністю нормально спочатку попрацювати на фрілансі, потім піти попрацювати в компанії, тому що от на даний момент ви так себе відчуваєте. І з іншої сторони, це також повністю нормально попрацювати в компанії, зрозуміти, що на фрілансі вам набагато простіше і легше все це організовувати, тоді, будь ласка, повертайтеся назад на фріланс.
В будь-якому випадку дивіться на себе в першу чергу, на те, які у вас є сильні і слабкі сторони, що вам подобається на сьогоднішній день, те і пробуйте. Неправильних варіантів немає. Досвід суперцінний на будь-якій позиції. На цьому в мене все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви працюєте, на фрілансі чи в компанії, або, можливо, не працюєте зовсім, і які є плюси чи мінуси в роботі там. Або якщо ви не працюєте, то куди б ви хотіли влаштуватися, чи де би ви хотіли працювати і чому саме там. От, якщо у вас є якісь питання, пропозиції по темах наступних відосиків, то також дайте мені знати в коментарях або в моїх соціальних мережах. Чесно кажучи, я за вами супер скучила і вдячна абсолютно кожному, хто додивився це відео та продовжує лишатися зі мною. А ми побачимось в наступних відео.